Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову до вашої уваги правові поради, які нам сьогодні надає практикуючий адвокат Олег Іванів. Я вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії. І яка сьогоднішня тема нашої розмови?
Дякую, пані Катерино. Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні я хотів би зупинитися на такій темі, як дотримання прав при оформленні, при складанні адміністративних протоколів працівниками Державтоінспекції, що частенько має місце в нашому повсякденному житті. Ну і пов'язані з цим інші якісь питання. Шановні глядачі, продовжуючи нашу подальшу рубрику «Правові поради», хочу вам роз'яснити таке питання, які мають безпосереднє відношення в більшості випадків для водіїв. Що робити, коли вас зупинив працівник Державтоінспекції? Часто і мені такі запитання задають. Ну, поради мої будуть такі більш такого практичного характеру, що вам в цій ситуації слід робити. Перш за все, ну, звичайно, не порушувати правила дорожнього руху. По-друге, пам'ятати, які ви права маєте при зустрічі, при такому випадку, коли вас зупинив працівник Державтоінспекції. Пам'ятайте, хочу наголосити на те, що ви пам'ятали про ряд основних таких положень, які вам слід дотриматися. За кожний випадок порушення правил дорожнього руху обов'язково повинен складатися протокол про адміністративне правопорушення. В будь-якому випадку, де б не було, що б не було, яке б порушення правил дорожнього руху б не мало місце, завжди повинно це бути відображено в протоколі про адміністративне правопорушення. В цьому протоколі складається, хто склав протокол, тобто посада інспектора Державтоінспекції, місце, де це мало, коротенький опис. Відповідно, також в протоколі має бути зазначено про те, що вам роз'яснено процесуальні права, які ви маєте. Друге, обов'язково в протоколі має бути зазначено ваше пояснення, якщо ви відповідно даєте пояснення, або відмова в дачі вами пояснення. Також цей протокол повинен бути підписаний особисто вами і вручений вам під розписку. Бувають випадки, коли громадянин, ну, відмовляється від дачі будь-яких пояснень, відмовляється від підпису, значить, протоколу. Ці дані також зазначаються, в, відображаються в цьому протоколі.
Е, однак моя порада буде наступного змісту. Обов'язково е, підписуйте протокол. Від того, чи ви його підписали, чи не підписали, е, значення не буде мати. Але е, про те, що ви його одержали, обов'язково розписуйтеся і е, одержуйте копію протоколу. Бо по закону працівник Державтоінспекції зобов'язаний вам надати другий примірник протоколу про адміністративне правопорушення, який він відповідно на вас складає. Також за наслідком е, про, е, складання протоколу про адміністративне правопорушення е, працівник Державтоінспекції виносить постанову. Постанова вже стосується про те, яке адміністративне стягнення буде ним накладено. У більшості випадків накладають штрафи. І це ми знаємо, і це постійно практично має місце. Постанова про накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу та будь-яка інша постанова про накладення на вас адміністративного стягнення обов'язково також вам вручається, її другий екземпляр. Тому, коли вас зупинив працівник Державтоінспекції, склав на вас протокол, склав на вас постанову на місці, обов'язково одержуйте копії постанови і протоколу. Вимагайте, більше того, вимагайте цих копій документів. Не розписуйтесь, а якщо навіть праці... значить, вони, працівник Державтоінспекції зазначає, що ви відмовились від підпису, ви можете занести в протоколі, що вам не надається той чи інший документ. Повірте, в такому випадку документ, копії документів вам будуть всі надані. Інше я би хотів ще роз'яснити про те, що не обов'язково працівник Державтоінспекції повинен зразу на місці вас і штрафувати. Ну, так, щоб більш доступніше було вам це пояснити. Закон передбачає, що постанова, протокол про адміністративне правопорушення може бути розглянутий і через два-три дні, наприклад, за місцем вашого проживання, за місцем реєстрації транспортного засобу, але про це повинно бути зазначено в протоколі про адміністративне правопорушення. Тобто, за вашим клопотанням, працівник Державтоінспекції може вас повідомити, що розгляд протоколу про адміністративне правопорушення щодо подальшого накладення на вас адміністративного стягнення за порушення вами правил дорожнього руху буде розглядатися там-то й там-то, такого-то числа, ну, наприклад, через два-три дня, безпосередньо чи в відділі міліції, чи за місцем вашого проживання, бо і таке може мати місце. І, наприклад, про це він робить відмітку, і про це робиться відмітка в протоколі. Слідкуйте за тим, щоб всі всі дані вносилися саме в протокол, бо це немаловажно, оскільки може відіграти роль в подальшому порушенні ваших певних якихось прав. Друге питання. Якщо у вас є, наприклад, якісь докази, які спростовують порушення вами правил дорожнього руху, ну, зокрема, ви впевнені в тому, що свідок, який бачив, підтвердить, їхав з вами, підтвердить ті обставини, е, що ви не порушили правила дорожнього руху. Чи у вас, наприклад, є якийсь відеореєстратор, дані з якого можуть підтвердити, що ви не порушували правила дорожнього руху. Ну, наприклад, не перевищували швидкість. Обов'язково про ці дані е, наголосіть е, е, значить, Державтоінспектору і наполягайте на тому, що в протоколі було зазначено про ці обставини. Друге, е, значить, е, окрім того, що е, ви маєте право одержати копії е, постанов, копії протоколу, і інспектор Державтоінспекції, е, працівник Державтоінспекції зобов'язаний вам, він вам їх надати. Пам'ятайте, що при вирішенні питання щодо накладення на вас адміністративного стягнення, ви маєте право також самі заявляти певні клопотання, про, наприклад, про допит свідків, е, про залучення їх у справу, і також маєте право користуватися правовою допомогою адвоката. Наприклад, банальний випадок. Вас зупинив пра- е, працівник Державтоінспекції, констатує про те, що ви порушили правила дорожнього руху, склав відповідно на вас протокол про адміністративне правопорушення. В цьому протоколі ви зазначаєте: я хочу, щоб питання щодо накладення розгляд даного протоколу відбувався за участі е, адвоката. І ві- працівник Державтоінспекції зобов'язаний буде задоволити ваше клопотання, і інакше він порушить Конституцію України про те, що не дасть вам можливості скористатися правовою допомогою. Це є грубе порушення Конституції. За таких обставин пам'ятайте просто це. Для цього інспектор Державтоінспекції може відкласти розгляд даного питання, повідомити вас е, про наступний розгляд його е, ну, через два-три дні в такому-то, такому-то, наприклад, місці, е, в такій-то, в такій-то установі. Інше, що би я хотів наголосити е, десь постфактум. Е, Значить, коли вже е, складено протокол, е, ви, наприклад, е, е, одержали ко- копію протоколу, копію постанови про адміністративне правопорушення і маєте незгідні з тим, і маєте намір їх оскаржити, пам'ятайте, що на це законодавець вам відводить десять днів з моменту винесення постанови про адміністративне правопорушення. Не пропускайте ці строки, бо потім дуже складно поновлювати ці терміни, і тим більше, що це підлягає доказуванню в суді. Поважність пропуску вами е, строків на оскарження постанови про, про накладення на вас е, адміністративного с- е, стягнення. Друге, якщо ж ви все ж таки не оскаржуєте, але думаєте, ну добре, склали, наклали на мене штраф там двісті п'ятдесят-триста гривень, для вас це, можливо, незначна сума, і ви рахуєте, що ви, вам легше її буде заплатити, пам'ятайте, що для цього законодавець вам надає п'ятнадцять днів. Якщо ви не вклалися в термін п'ятнадцяти днів, значить йде подальше примусове виконання постанови про адміністративне правопорушення. І це примусове виконання здійснюється Державною виконавчою службою уже в подвійному розмірі. Так в кодексі і написано про адміністративні правопорушення. Постанова направляється на виконання у відділ виконавчої служби, і вони вже стягують штраф в подвійному розмірі. І тут ви вже нічого не докажете. Хіба скасуєте постанову, поновивши відповідно терміни.
Наступне, що би я хотів на що вас звернути увагу, це про те, що найбільше помилок ви допускаєте при складанні процесуальних документів, протоколу і постанови, значить, де залишаються порожні графи. Обов'язково там, де зазначено пояснення ваші, якщо ви, наприклад, дали якісь певні пояснення і залишається порожнє місце, зробіть, відповідно, закресліть ті порожні місця, щоб уникнути небажаних моментів, дописати, щось доказати, ну, не з вашої волі, що не буде відповідати вашому, так би мовити, дійсному бажанню. Наступне, що би я хотів ще сказати щодо відповідальності власників транспортних засобів у випадках, коли йде автоматизована фіксація порушення правил дорожнього руху. Тобто ви їдете по дорозі і бачите дуже частенько, значить, обабіч пише, що ведеться відео автоматизоване, значить, відео, відеоспостереження за дотриманням правил дорожнього руху. Це більше стосується власників транспортних засобів. Тому що в такому випадку, коли має місце порушення правил дорожнього руху, значить, відповідно, автоматизований об'єкт фотографує порушення правил дорожнього руху і всі претензії пред'являються власникам, саме на нього накладається штраф. Що в такому випадку робити, коли сам власник транспортного засобу в той момент не керував транспортним засобом? Значить, з моменту, коли він одержав копію постанови про накладення на нього штрафу, він повинен звернутися в трьохденний строк до відповідної Державтоінспекції, ну, він буде бачити, хто наклав на нього цей штраф, з тим, що в той день не він керував транспортним засобом, а керувала інша особа. Це робиться для того, щоб працівник, працівник Державтоінспекції скасував постанову, накладену на власника, і склав її відповідно на того, хто дійсно порушив правила дорожнього руху. Це коротенько ті обставини, на які би я хотів звернути увагу, які в більшості випадків в моїй практиці зустрічаються. І ще раз наголошую, не пропускайте терміни, бо поновити їх практично дуже складно. І якщо ви заперечуєте відносно того, що працівник Державтоінспекції, ви вважаєте, що він безпідставно притягує вас до адміністративної відповідальності, наголошуйте йому на цьому, наполягайте на тому, щоб свідки чи ті докази, які свідчать про вашу невинуватість, були занесені в протокол про адміністративне правопорушення. Наполягайте на цьому, наполягайте на тому, щоб ці дані були занесені, відображені в протоколі. І розписуйтесь про одержання протоколу, вимагайте одержання копії протоколу. Якщо вам не не додають, значить, відповідно, також заносьте це в протокол. Ще одна моя така порада. Якщо все ж таки ви не мали, ну, значить, працівник Державтоінспекції вас зупинив, взяв ваші документи, оглянув, повернув вам їх, але у вас є якась підозра, що було складено протокол, не було складено протокол. Не гаючи часу, через наступного дня зверніться в відділ Державтоінспекції про те, чи мало місце фіксування відповідно порушення вами правил дорожнього руху і складення на вас адміністративного протоколу. Принаймні в цьому випадку ви будете впевнені, що ніяких порушень не було і, відповідно, не будете переживати за складення на вас адміністративного протоколу.
Пане Олеже, чи були якісь запитання від телеглядачів від попередніх телепередач?
Так, пані Катерино, були запитання від минулих телепередач, з минулих телепередач було їх досить, але я би хотів зупинитися опять на банальних наших якихось таких, ну, непороз... навіть недотриманнях елементарних речей, які люди допускають. Це пов'язано, я би хотів наголосити на одному з таких запитань, чи є дійсним купівля-продаж зараз без довіреності. Ще з минулої телепередачі я пояснював, що взагалі довіреність жодна не підтверджує факту одержання купівлі-продажу транспортного засобу, за який якраз йшла мова. Це так, якби генеральні довіреність тому подібне. Зараз десь в обіході опять появилося те, що достатньо передати документи на автомобіль, і це буде підтвердженням продажу е, транспортного чи купівлі транспортного засобу. Це не так. Це підтверджує тільки право користування. І не те, що ви потім під розписку дали гроші, а одержали взамін документи, транспортний засіб і ключі, не підтвердить за жодних обставин ваш, купівлі вами транспортного засобу. Більше того, попередній власник може через певний час пред'явити до вас претензії і сказати: поверни мені транспортний засіб. У нас був такий випадок в моїй відповідній практиці, що дійсно один продав другому за такою схемою транспортний засіб. Тобто зробив просто формальну передачу документів, ключів автомобіля, взяв гроші під розписку і сказав: я продав, ти їсть. Через певний період часу той, що продав так званий транспортний засіб, зажадав повернення цього транспортного засобу. Сказав: поверни мені. Цей каже: ну а ти ж взяв гроші, ключі і тому подібне. Я не бажаю, щоб ти далі їздив, я хочу повернення свого автомобіля. Доказати, що він купив, за жодних обставин. Більше того, власник, який залишався зареєстрованим, звернувся до суду і в примусовому порядку забрав автомобіль. Ще раз підтвер... що ще раз підтверджую, що це ніяке не купівля-продаж. Тому зніміть з реєстрації транспортний засіб, поставте його на облік за собою, бо так пише закон, що перехід права власності для майна, яке підлягає державній реєстрації, переходить з моменту вчинення такої реєстрації за відповідною особою.
Ну що ж, я щиро дякую вам за таку змістовну сьогоднішню розмову. Я думаю, що і вона допоможе нам і нашим телеглядачам. І надіюсь на наступні зустрічі, на наступні цікаві правові теми. На все добре.
До побачення.